Слава Богу. Я полюбив тебе давно, ще перш ніж світ цей утворився, я бачив все твоє єство, я чув, як вперше ти молився. Я йшов навхрест і згадував тебе, що кожний цвях несе тобі спасіння. Заради тебе я зійшов на хрест і витерпів знущання від свого творіння. Свист батога, і кров мені холола, розіпни його народ увесь кричав. Ні краплі співчуття довкола, та я терпів, бо це за тебе знав. Болюча зрада, серце обірвалось, коли Іуда лицемірно цілував, коли жорстоко били, насміхались, тоді про тебе я згадав. Ти вирізблений на моїх долонях, це римський цвях твоє ім'я там записав. Це все за мене билися у скронях. Так, мій Господь за мене постраждав. Я знаю, що не варта і сльозинки з твоїх прекрасних лагідних очей, ні жодного рубця і крові жодної краплинки не варта я усіх твоїх страждань. Чому ж, Господь, про мене пам'ятаєш? Чому ти на хресті мене згадав? Коли від тебе відверталась я, не знаю, чому й тоді мене не покидав. Не заслужила твою милість, Боже, що ти дитиною мене назвав. Ще й досі зрозуміти я не можу, чому ти спас мене і оправдав. До тебе, Боже, помолюся і на коліна з вдячністю впаду. Я буду прославлять мого Ісуса, до ніг Його пробитих я впаду. Бо я ніхто перед великим Богом, я просто порох із землі. Та Він побачив, пробачив всі мої провини, мої страждання у гріховній млі. Він полюбив тебе давно, ще перш ніж світ цей утворився. Він бачив все, твоє єство. Він чув, як вперше ти молився. Амінь.